Хліб чи пиво? Що, як ви думаєте, люди навчилися робити раніше? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку про це, а я, Костянтин Луговий, професійний хімік, дослідник та викладач, сьогодні розповім вам про це, як завжди, на каналі driveyourlife. До речі, підпишіться на канал просто зараз, поставте лайк, якщо ви любите пиво або якщо вам цікаве це відео. Отже, і пиво, і хліб виготовляються із зерна. І в процесі виробництва і пива, і хлібу застосовується технологія бродіння. Визначення цього терміну ви зараз бачите на екрані. А більш простими словами можна сказати, що бродіння – це розкладання органічних речовин без доступу повітря за участі живих клітин, дріжджів з утворенням вуглекислого газу та етилового спирту або молочної кислоти, в залежності від виду бродіння, спиртового чи молочно-кислого. Схоже на те, що першими, хто варили щось на кшталт пива, були ще натуфійці. Це такі люди періоду неоліту, які жили в проміжок часу між 15-тисячним та 11-тисячним роком до нашої ери. Веселі вже тоді були люди. Археологи аналізували залишки у кам'яних ступах, датованих 11-тисячним роком до нашої ери, знайдених в одній із натуфійських стоянок біля сучасного міста Хайфа в Ізраїлі. Вони знайшли ознаки того, що ці ступи використовувались для збродження пшениці або ячменю, ну і також для зберігання їжі. Археологи припускають, що натуфійці використовували тристадійний процес. Спочатку пшеничний крохмаль перетворювався на солод при пророщуванні зерен в воді. Далі з нього робили таке пюре, потім нагрівали і залишали для ферментації. Після чого дикі дріжджі з повітря, які завжди присутні в навколишньому середовищі, перетворювали цукри з ячменю або пшениці на алкоголь. Результат скоріше нагадував таку пивну кашу, ніж знайому нам сьогодні рідину, бо заодно і поїсти ж треба. Вважається, що у 7000 році до нашої ери вже декілька культур людей застосовували бродіння для виробництва алкогольних напоїв. Археологи проаналізували залишки з керамічних таких судин, що були знайдені біля сучасного місця Дзяху на північному сході Китаю, та знайшли слідові кількості ферментованих напоїв, що вироблялися з меду, рису та фруктів. Дослідження судин та залишків з них з декількох археологічних експедицій показало, що люди використовували початкову сировину з зерен для виготовлення пивоподібних напоїв ще на початковому періоді одомашнення рослин у цьому регіоні, який також датується 7000 роком до нашої ери. Здебільшого ці знахідки походили з місць давніх поховань, що імовірно свідчить про те, що ці Пивоподібні напої використовувались в поховальних ритуалах. Якщо ж говорити про письмові свідоцтва про пивоваріння, то вони датуються 6000 роком до нашої ери і походить з давньої Месопотамії. Це міжріччя Тигру та Єфрату, території частин сучасних Сирії та Туреччини та більшості території сучасного Іраку. Там навіть вірили в богиню Нінкасі, що вважалася покровителькою пивоваріння. У 3900 році до нашої ери була написана поема на честь цієї богині. І ця поема містить перший у світі історично задокументований опис процесу виробництва пива, текст якого зберігся і до наших днів. Якщо ж казати про пивоваріння у відносно крупнолітражному такому варіанті, то перша така промислова пивоварня була у єгипетському місті Хієраконполіс, якщо я правильно це назвав. Ви бачите зараз назву на екрані. Це було у 3400 році до нашої ери. І вважається, що ця пивоварня виробляла 1100 літрів на день. А сучасний процес виробництва пива складається зазвичай з 4 або 5 стадій. Перша стадія – це отримання сусла з ячмінного солоду шляхом додавання до нього гарячої води з подальшим фільтруванням. Мета цієї стадії – перевести вуглеводи з ячменя, з зерна до водної фази, щоб потім перетворити пізніше їх на етиловий спирт. Друга стадія – це кип'ятіння сусла з хмілем і з подальшим охолодженням. Мета цієї стадії – екстрагувати до розчину вуглеводнів інші речовини, які надають пиву свій такий характерний відомий нам смак. Ну, третя стадія – це власна ферментація. Тобто після додавання дріжджів вуглеводи перетворюються власне на етиловий спирт та вуглекислий газ, звісно. Четверта дуже важлива стадія – кондиціювання, адже упродовж цієї стадії залишки дріжджів розкладають речовини, що мають неприємний смак. І п'ята стадія опціональна – це фільтрування. Воно може використовуватись, може не використовуватись. Як ми знаємо, пиво буває і нефільтроване. Якщо вона використовується, то це робиться для того, щоб прибрати помутніння готового продукту. При виробництві ж хліба, як і при виробництві пива, також застосовується технологія бродіння. Але в чому полягає різниця? Як ми з вами вже з'ясували, під час бродіння утворюється, по-перше, вуглекислий газ, а по-друге, етиловий спирт. Так от, Якщо при виробництві пива нас в першу чергу цікавить етиловий спирт, і він є цільовим продуктом, а вуглекислий газ вже є продуктом другорядним, то при виробництві хліба все навпаки. Саме вуглекислий газ є цільовим продуктом, заради нього ми проводимо бродіння, бо поява вуглекислого газу призводить до так званого підняття хлібу, коли він отримує свою таку повітряну піноподібну структуру. А вже етиловий спирт в даному випадку є продуктами другорядними. Так от, якщо ми говоримо з вами про хліб не як про перші пісні коржі, а про виріб саме із збродженого тіста, то перший такий хліб з'явився у тому ж самому Єгипті 5-6 тисяч років тому. Тобто це четверте, третє тисячоліття до нашої ери, що, як ми вже розуміємо, на декілька тисяч років пізніше, ніж те, що ми знаємо про виробництво пива. Про це я вам розповів в першій частині цього відео. Вважається, що перший хліб було знайдено єгиптологами у гробниці фараона Рамзеса III, і йому понад 4600 років. Саме слово «хліб», як вважають багато вчених, походить від грецького слова «клібанос», тобто це такий горщик спеціальної форми, в якому грецькі майстри випікали хліб. У 776 році на перших Олімпійських іграх гостей пригощали, чим би ви думали, білим хлібом з маслинами та рибою. А на території сучасної України перший хліб було знайдено у будовах трипільської культури, яка існувала 3 тисячоліття тому. Отже, ми з вами бачимо деяку спорідненість пива та хліба. І пиво, і хліб виготовляють із зерен, і в пиві, і в хлібі центральною технологією в їх виробництві є технологія бродіння, ферментації. І ще з давньоєгипетських часів пивоварні організовувалися поряд з хлібопекарнями. А сьогодні дріжджі, використані у виробництві пива, часто потім використовуються при виробництві хліба. Проте, як ми бачимо, пиво в історії людства з'явилося, принаймні на декілька тисячоліть раніше, ніж з'явився хліб. А ви знали про це? Напишіть у коментарях, які види пива та хлібобулочні вироби ви любите найбільше і що вживаєте частіше, тільки чесно. Про це ніхто не дізнається, окрім глядачів каналу driveyourlife. На підготовку цього відео я витратив досить багато часу та зусиль, отже не пошкодуйте лайку, підписки, дзвоника та допоможіть розповсюдити це відео серед ваших знайомих. Поширюємо український просвітницький контент разом. Посилання на джерела, що я використав при підготовці до цього відео, нижче в описі до цього ролику. А з вами був Костянтин Луговий. До нових зустрічей на driveyourlife. Всім пока! І не зловживайте ані пивом, ані хлібом.